Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Вікторії 22 роки. Минулого року вона закінчила університет.
З дитинства я мріяла бути акторкою, але, на жаль, з акторством не склалось. Тому я почала більше йти в журналістику і зараз розвиваю журналістиці.
Вікторія розповідає, зараз більше працює з текстами та сценаріями, але мрія про роботу в кадрі нікуди не зникла, тому приділяє увагу і зовнішньому вигляду.
Я дуже слідкую за своїм здоров'ям, за своїми зубами, тому що для мене, як для журналіста, посмішка – це дуже важливо.
Втім, є те, що турбує Вікторію вже не перший рік – це чутливість зубів.
Ще, мабуть, з років 12, коли в мене вже стали всі постійні зуби, я почала дійсно помічати, що в мене є чутливість там на холодне, на гаряче, на солодке. Я не можу їсти солодке, тому що це в мене викликає біль в зубах.
Вікторія вже багато років намагається вирішити цю проблему, адже навіть звичайний похід до друзів на вечерю приносить часто тільки зубний біль.
Я користуюсь спеціальними пастами, але, на жаль, мені це не допомагає. Навіть там пасти, які дорого коштують, які зменшують чутливість зубів. Я би, наприклад, хотіла би зробити собі відбілювання зубів, але, на жаль, з моєю проблемою я його не можу зробити.
Чутливість зубів – це набагато більше, ніж просто тимчасовий дискомфорт, пояснює Світлана Хлєбас, лікар-стоматолог і кандидат медичних наук. За даними ВООЗ, ця проблема, подібна до тієї, з якою зіткнулася Вікторія, вражає понад 65% населення планети. Лікарка ділиться, як легко розпізнати гіперчутливість зубів за такими ознаками. Різкий біль при вживанні кислої та солодкої, іноді гострої їжі, болісні відчуття при вдиханні холодного повітря через рот, біль при контакті з холодними або гарячими напоями, їжею, дискомфорт при чищенні зубів. Проте важливо розуміти, чутливість зубів не завжди є наслідком лише поганої гігієни чи псування зуба. Існують і інші, можливо, несподівані фактори, які можуть спровокувати цю проблему.
Ми проводили дослідження, яке показало, що наші пацієнти дуже люблять жорсткі зубні щітки. Час, протягом якого пацієнт чистить зуби, у нас в Україні в середньому це 40 секунд. Жорстка щітка, хімічно травмуюча емаль паста, і в результаті теж може виникнути підвищена чутливість зубів.
Лікарка зауважує тривожну тенденцію. Багато пацієнтів замість того, щоб активно вирішувати проблему чутливості зубів, намагаються до неї пристосуватися і, на жаль, звертаються за професійною допомогою лише тоді, коли біль стає нестерпним.
Пацієнти скаржаться на те, що вони не можуть повноцінно жити, тому що замість того, щоб насолоджуватися їжею, насолоджуватися життям, вони весь час думають, Як уникнути подразнюючих цих факторів?
Світлана наголошує, правильний догляд – ключ до подолання чутливості зубів. Важливо використовувати підібрані з лікарем-стоматологом зубні щітки з м'якими щетинками та спеціальні пасти. Також не менш важлива і техніка чищення. Лікарка зауважує, що сучасні прилади, такі як електрична зубна щітка, може значно спростити цей процес.
Пацієнти люблять чистити зуби горизонтальними рухами, що теж впливає на структуру твердих тканин зубів. Правильною є наразі техніка Баса, коли вимітальними рухами, переміщуючись від зуба до зуба, проводиться очищення зубів. Є спеціальні щітки, в які закладена вже ця техніка.
Уникнути чутливості та ще більш серйозних проблем можливо. Світлана Хлєбас радить не нехтувати якісним доглядом. Чистіть зуби ретельно, протягом 2 хвилин, м'якими рухами, без натиску на зуби. Чудовими помічниками в цьому стануть електричні щітки з таймером, датчиком контролю натиску та відповідними режимами та насадками для чутливих зубів та ясен. І пам'ятайте, якісний догляд – це ключ до вашої здорової та сяючої усмішки.
Так, ну от, власне, розібратися в причинах чутливості зубів і найголовніше дізнатися про ефективні рішення стосовно чутливості нам зараз буде допомагати Світлана Хлєбас, лікар-стоматолог вищої категорії, кандидат медичних наук і членкиня Міжнародної колегії стоматологів. Пані Світлано, вітаємо вас.
Раді вас бачити.
Раді вас бачити, як завжди.
Дякую.
Давайте з бази почнемо, з того, наскільки от чутливість зубів може впливати на життя людини і які основні причини виникнення чутливості зубів.
Ми прекрасно розуміємо, якщо тебе щось турбує, щось викликає неприємні відчуття або біль, то, звичайно, твоє життя змінюється. Причин може бути досить багато. Це можуть бути причини каріозного характеру або некаріозного. Але все починається із зубного нальоту, все починається із гігієни. Тобто, якщо багато зубного нальоту, під ним починає руйнуватися емаль, може розвиватися каріозна порожнина, формуватися. І тут уже зрозуміло, ми маємо прийти до лікаря. Але про це трошки згодом. Можуть бути причини некаріозного характеру. Це можуть бути в результаті зміненого прикусу клиноподібні дефекти, це можуть бути ерозії емалі. Наприклад, якщо хтось вживає багато газованих солодких напоїв або захворювання шлунково-кишкового тракту і є езофагально-рефлюксна хвороба. Ну, людина може відчувати печію, але при цьому змінюється кислотність в ротовій порожнині, руйнується емаль. Стрес, він викликає неконтрольоване стискання зубів. Це бруксизм.
Навіть так.
Зуби стираються, утворюються мікротріщини.
Кажуть, зла людина, якщо так стирається, це просто стресована вона, та?
Прийом. Ні, це стрес, це результат стресу або неправильний прикус. При вагітності може бути чутливість. Після проведеної професійної гігієни може бути короткочасна чутливість.
Угу.
Але ми ж лікарі знаємо, що робити. Щоб цього не було, ми відразу покриваємо спеціальними препаратами поверхню зубів. Після відбілювання зубів або в процесі відбілювання теж може бути чутливість зубів. Тобто причин може бути досить багато.
От причин багато, ясно, але дивіться, всі ж хочуть одразу собі все вирішити, щоб проблем жодних не було. От в сюжеті, і це нормально, але не знають як.
І це нормально.
От в сюжеті ви бачили, що да, почали з гігієни, не допомогла гігієна, вже і так, і сяк. Що робить? Чому?
Тут потрібно розуміти, що причиною підвищеної чутливості твердих тканин зубів є порушення кальцієво-фосфорного обміну в твердих тканинах зубів. Або оголення, ну от зуб наш покритий емаллю, і коли оголюється дентин, емаль або стирається, або ясна просідають, відкриваються дентинні
Угу.
Угу.
канальці.
Пані Світлано, а чому відбувається так, що коли ми купуємо зубні пасти, от начебто для чутливих зубів, а воно все одно не допомагає?
А тому що різний склад зубних паст і причини теж різні.
Угу.
Всі зубні пасти або препарати, які використовуються, вони або закорковують оці відкриті дентинні канальці, або вони заспокоюють, так сказати, нерв, який знаходиться в дентинних канальцях.
Угу.
Зубні пасти можуть містити фториди, і їх не потрібно боятися, тому що фтор в зубній пасті, він поєднується з кальцієм і утворюється досить стійке, нерозчинне таке утворення, яке закорковує дентинні канальці.
Угу.
Або зубна паста містить калій, нітрат калію, і це вказано у складі зубної пасти, а нітрат калію заспокоює нервове закінчення. Є пасти, які містять новамін. Це, ну, такі комплекси, які були розроблені для заміни кісткової тканини, або проержен технології. Тобто, якщо...
Ви зараз такі слова говорите, господи.
Але на склад треба звертати
Нам довідник відкривати треба, ви що?
Дивіться, якщо не допомагає зубна паста, яку ви використовуєте, а зазвичай в назві буде до назви зубної пасти додано слово «sensitive», тобто чутливість, да, знижуюча чутливість,
увагу, так. Угу.
Світлана, ви згадували про техніку правильно.
змінюємо.
От цю чутливість, про яку ви зараз кажете, про техніку, правильне чищення зубів, як це впливає на чутливість. От електрична щітка поруч з вами, вона може цьому допомогти? Вона ефективніша в цьому чи ні?
О, звичайно. Ми говорили про те, що чутливість може виникати від неправильної техніки чистки, а правильна техніка – це вимітаючі рухи, вони саме закладені в електричну зубну щітку із звуковою технологією.
Так.
Єдине. Ця щітка буде робити правильні вимітальні рухи 62 тисячі, до речі, за одну хвилину. Але розміщувати насадку потрібно під кутом 45 градусів.
Тобто не 90, не перпендикулярно, а навпаки
Ні.
Ми ж звикли, от, звичайно, щітку отак.
під нахилом, та?
Ага.
Так, а що ми ще звикли? Ми всі спішимо, ми хочемо швиденько, ми тиснемо на щітку, і ось саме в електричній щітці є спеціальні датчики тиску.
Ага.
Якщо ми трошечки притискаємо більше, ця щітка, да, вона починає наче так притихшувати рух, і ми розуміємо, що ми дуже тиснемо.
Вона дає звуковий сигнал, так? Угу.
А ще в деяких моделях є спеціальні індикатори, які показують, що ви дуже тиснете. Ну і чистити зуби потрібно мінімум 2 хвилини, щоб прибрати всі ті причини, про які ми казали.
А на що звертати увагу треба?
А тут є таймер.
От, окей, я тепер хочу таку щітку. Що треба знати?
Саме головне, потрібно пам'ятати, що при підвищеній чутливості твердих тканин зубів електрична щітка показана.
Так.
Звертаємо увагу на ті рухи, які виконує та щітка.
Угу.
От саме ми говоримо про електричну і звукову технологію. На тиск, який ми прикладаємо, і зубна паста, вона буде гелевої консистенції, а насадочка буде спеціальна для чутливих зубів.
Угу.
Або ми можемо в деяких моделях зубної щітки вибрати режим.
Режим такий, та, увімкнути.
Ну, ця модель, вона із штучним інтелектом, вона сама сканує поверхню зубів і ясен, підбирає вам техніку чистки.
Нічого собі. Автоматично.
Штучний інтелект закладений.
Нічого собі.
За одну секунду 100 параметрів знімається з поверхні зубів.
О, Господи. Так ти розумніше за мене.
Вона режим і інтенсивність підбирає.
Круто.
Тому рекомендую.
Слухайте, зуби насправді всьому голова, якщо ви не знали. По зубах можна багато що зрозуміти, долю людини і хвороби її.
І проблеми, з якими вона стикається.
Тому стежте за зубами. Дякую вам дуже, пані Світлано, спасибі.
А вам дякуємо справді за корисні поради. Дякуємо, пані
Дякую.
Дякую.
Світлано.
До зустрічі.
Сніданок триває, головне на ранок.